Сьогодні Всесвітній день кавуна. Достеменні дані про впровадження цього свята невідомі. Проте загальновизнаним є факт, що Всесвітній день кавуна почали відзначати американці. У Сполучених Штатах без цієї ягоди не обходиться жодна літня вечірка та пікнік. Неймовірний солодкий смак, свіжа соковитість та низька калорійність зробили кавун найулюбленішою ягодою для більшості населення Землі. Тому не дивно, що він заслуговує на свій власний всесвітній день. І сьогодні ми пропонуємо вам зробити власний соковитий кавунчик. Вам знадобляться три кружечки різного діаметру. Один великий, другий поменший, а третій маленький. Клей звичайний. Ми намащуємо як основу саме великий кружечок. Зверху будемо приклеювати поменший кружечок. Добре, добре, добре змащуємо клеєм. Добре намастивши клеєм, наклеюємо на основу. Потім ми беремо найменший кружечок, так само змащуємо добре клеєм його. І також притуляємо до іншої частинки нашої поробки. Потім ми беремо або олівчик, або фломастер і малюємо кісточки. Ось так от добре, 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 щоб їх було багато, як справжньому кавунчику. Потім ми беремо нашу поробочку та складаємо навпіл. Ось так от ми їх притуляємо навпіл, і у вас виходить отакий смачненький соковитий кавунчик.